Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч відповідь у Лізі Європи. Півфінал, матч другий з двох. Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. У себе вдома на Олд Траффорд команда буде приймати Атлетік Більбао Ернеста Вальверде. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Манчестер Юнайтед, про Атлетік Більбао. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні два матчі, да, очних, які були зіграні між командами. шосте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Тоді, до речі, команди зустрічалися в товариському матчі. І розписують команди нічию один один. На гол Ніка Уільямса відповідає Факундо Пелістрі своїм забитим м'ячем. Но у першому якраз то матчі півфінальному на стадіоні Сан Мамес Манчестер Юнайтед три нуль обігрує Атлетік Більбао. І якраз то перед матчем відповіді у Манчестер Юнайтед є доволі таки комфортна перевага аж в три м'яча. А, до речі, друзі, ще ось команди пересікалися у сезоні Ліги Європи сезону одинадцять дванадцять. Тоді якраз, якщо не помиляюся, в одній восьмій команди грали. На Олд Траффорд Атлетік Більбао обіграє Юнайтед три два, а на стадіоні Сан Мамес Атлетік Більбао знову обіграє Юнайтед з рахунком два три. Перепрошую, не два три, а два один. А, ось, два три якраз це на Олд Траффорд Атлетік Більбао обіграє Юнайтед, а на Сан Мамес два один Атлетік Більбао обіграє Манчестер Юнайтед. Ну, якраз то по сумі п'ять три тоді Атлетік Більбао вибив Манчестер Юнайтед. Тоді, до речі, Юнайтед ще сер Алекс Фергюсон тренував. Манчестер Юнайтед на вихід... на цими, ну, на цими вихіднями, да, команда грала матч проти Брентфорда. Це була така неділю. три чотири команда програє команді Томаса Франка. Мейсон Маунт, до речі, забив гол за Юнайтед. А ось, програє Манчестер Юнайтед, команда Рубена Аморіма на п'ятнадцятій позиції залишається. Ну, звичайно, що команда Рубена Аморіма, звичайно, що команда зробила ставку якраз на Лігу Європу. Ще буде матч проти Челсі, проти Вест Хем Юнайтед, проти Астон Вілли. А що Юнайтед на п'ятнадцятій позиції в англійській прем'єр-лізі, то ось Атлетік Більбао йде на четвертій позиції в іспанській Ла Лізі. шістдесят один набраний пункт, п'ять поразок, тринадцять нічих, шістнадцять перемог, п'ятдесят забито м'яча в Атлетіка Більбао, двадцять шість м'яча пропущених, плюс двадцять чотири різниці забитих та пропущених, одна поразка, дві нічих, дві перемоги в Атлетіка Більбао. За останні конкретно там п'ять матчів. В Атлетіка Більбао, до речі, була нічия в неділю з Реалом Сосьєдадом, важкий матч для Атлетіка Більбао, де у Реала Сосьєдада більше гра йшла.
Але Атлетік Більбао не програла команда, відповідно, Ернесто Вальверде. Ще буде матч проти Алавес, проти Хетафе на виїзді, проти Валенсії, проти Барселони буде матч на стадіоні Сан Мамес. Атлетік Більбао дуже близька команда Ернесто Вальверде для того, щоб потрапити в Лігу Чемпіонів. Справді, друзі, Атлетік Більбао прям дуже близький для того, щоб потрапити в Лігу Чемпіонів, але Реал Бетіс, Вільяреал, ну Вільяреал також, в принципі, п'ята позиція, вона дає право грати в Лізі Чемпіонів. Ну, Реал Бетіс також набрав непогану форму і, в принципі, боротьба тут буде неймовірна. Але в Атлетіка Більбао є абсолютно всі шанси для того, щоб потрапити в Лігу Чемпіонів якраз то через чемпіонат Іспанії. У Юнайтед не зіграє Де Ліхт, Колір, Хевен, Діого Далот, Лісандро Мартінес, Джошуа Зіркзе. В Атлетіка Більбао не зіграє Ніко Вільямс, Сансет, Іньякі Вільямс і Вівіан через дискваліфікацію. Ключові футболісти Атлетіка Більбао, два брати Вільямси травмовані, вони не, не зіграють, а Вівіан не зіграє, тому що червону картку отримав. Комфортна перевага у Юнайтед, звичайно, що забити три м'яча на стадіоні Сан Мамес, Юнайтед і справді зробив такий солідний, справді, солідну таку перевагу, тому що три м'яча, де ще й перед домашнім матчем, це велика перевага. Ну і звичайно, що Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма неймовірно близький для того, щоб вийти в фінал Ліги Європи. Але я очікую хорошого футболу. Атлетико Більбао втрачати, в принципі, нічого. І я думаю, що Атлетик Більбао ризикне. Ризикне, звичайно, що на камбек. Е, тому, в принципі, очікую хорошої відкритої гри і думаю, що обидві команди заб'ють. Тому перша моя думка, думаю, що обидві команди голами обміняються. Тому обидві команди заб'ють. Перша моя думка на цей матч. Ну і, друзі, друга моя думка. Кому віддати тут перевагу? Манчестер Юнайтеду чи все-таки Атлетико Більбао? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Манчестер Юнайтед. Все-таки думаю, що команда Рубена Аморіма не програє Атлетико Більбао і на Олд Траффорд. Звичайно, що може бути тут якась нічия один один, але по сумі двохматчевого протистояння, я думаю, що Манчестер Юнайтед пройде в фінал Ліги Європи. Мені серце підказує, що, скоріш за все, навіть якусь мінімальну перемогу здобуде Юнайтед, там, наприклад, з рахунком два один. Ну, або буде якась нічия один один. А ось, але обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма як мінімум, друзі, думаю, що Юнайтед Атлетико Більбао не програє. Тобто це може бути як, як якась тут нічия там, наприклад, да, з рахунком один один, да? Або мінімальна перемога Манчестер Юнайтед.
Але я, друзі, думаю, що саме Манчестер Юнайтед саме пройде в фінал Ліги Європи. Ну, ну і справді, тому що, ну, перевага аж три м'яча. Це справді дуже велика перевага. Атлетік Більбао, думаю, звичайно, що спробує команда Ернесто Вальверде, а втрачати вже все одно нічого. Ризикне Атлетік Більбао, ну, думаю, все одно Манчестер Юнайтед не програє. Думаю, або буде якась тут нічия в основний час, да, один один, або Манчестер Юнайтед з мінімальним рахунком і вдруге зуміє Атлетік Більбао обіграти. Думаю, що, друзі, все-таки Манчестер Юнайтед пройде в м, фінал Ліги Європи. Ну і справді дуже висока ймовірність того, що буде фінал Ліги Європи Манчестер Юнайтед Тоттенхем Хотспур. Ось. Тому, друзі, якось так. Да, на п'ятнадцятій позиції зараз знаходиться Юнайтед, але команда Рубіна Аморіма, звичайно, що зробила ставку на Лігу Європу. По-перше, Ліга Європа – це трофей. Ну, а по-друге, Ліга Європа – це право грати в перемога, перемога в Лізі Європи, це право грати в Лізі Чемпіонів. Тому і для Манчестер Юнайтед, і для Тоттенхема Ліга Європа неймовірно важлива. Тож обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед, як мінімум, Атлетико Більбао не програє. Ось така моя думка. Думаю, що Юнайтед пройде в фінал Ліги Європи. Що, друзі, думаєте ви? Напишіть, якщо у вас є бажання, свої думки у коментарях. Бажаю вам, друзі, добра, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.